Який секрет до того, щоб жити повним і насиченим життям? Дізнатися про це на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого», де Кенет Коупленд та його гість Джеремі Пірсонс підводять підсумок циклу передач «Жити життям у достатку». А ось і Кенет Коупленд.
Welcome to Friday's edition of the Believer's Voice of Faith broadcast, everybody.
Запрошую на черговий випуск передачі «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд, і Ісус живий.
Jesus is alive. He is at the right hand of the Father.
Він по правиці Отця.
He ever maketh intercession for us.
Він вічно заступається за нас.
He is speaking to all of us all the time.
Він говорить до нас всіх постійно.
And we open our ears, Lord, to hear from heaven.
І ми відкриваємо наші вуха, Господи, щоб почути з небес відкриття, яке приносить на землю Твій дух.
Revelation that moves your spirit on the earth, that brings heaven.
Відкриття, яке приносить небо.
I just brings heaven down. Glory to God, right here where we We thank you for it.
Просто приносить небо сюди, слава Богу, тут, де ми є. Ми дякуємо Тобі за це, і ми віддаємо Тобі всю хвалу в ім'я Ісуса.
We give you all the praise for it in Jesus' name. Amen.
Амінь.
Amen. My
Амінь.
Мій дорогий брате, це були хороші два тижні, вірно?
dear brother, this has been a good couple of weeks. Praise the Lord. Amen. It sure stirred
Хвала Господу.
Амінь. І без сумніву це
me up. I, uh,
Так.
розігріло мене.
Амінь.
I'm, I'm pretty easy to stir, <laughs> but I'll tell you, th- this has really, really been good for me, this, all of this, because the Scripture says stir yourself up.
Мене досить таки легко розігріти, але скажу тобі, для мене це було дуже, дуже добре. Все це, тому що Писання говорить нам розігрівати себе.
It doesn't say pray and ask God to stir you up.
Не сказано молитися і просити Бога розігрівати вас.
It just says stir yourself up.
Сказано розігрівайте себе,
Stir up the gift of God.
Так.
розігрівайте дар Божий, який
Yeah. Stir that stuff up where
Так.
всередині вас.
you can hear it.
Розігрівайте так, щоб ви могли
<laughs> Amen.
Так.
почути це.
That's good.
Амінь.
Amen.
І це добре.
Амінь.
Amen. Jeremy,
Амінь.
Джеремі, на закінчення вчорашньої передачі ти говорив про тринадцятий розділ книги «Буття» і про те, що Господь сказав Аврааму.
when, when we closed yesterday, you were talking about the thirteenth chapter of Genesis and what God said to Abraham. Let's go back to that, please.
Давай повернемось туди, будь ласка.
You know what he said to him in, in the fourteenth verse?
Ви знаєте, що він сказав йому в чотирнадцятому вірші.
He said, lift up your eyes and look from this place.
Він сказав: «Зведи свої очі і подивися з цього місця».
That I, in, in my mind, that word lift up is akin to what you just said, stir up.
І для мого розуміння це слово «зведи очі» споріднене із тим, що ти щойно сказав –
Stir up.
Розігрівати, так.
розігрівати.
Um, and what God did in A- Abram would become Abraham.
Що зробив Бог? Авраам згодом стане Авраамом. Уявіть собі, яке життя йому довелося прожити.
You just think about the life he got to live.
Йому вдалося скуштувати, хоча й зовсім трохи, деякі реальності Нового Завіту до того, як це зробили інші.
He got, he got to taste, even if it was just a little, some New Testament realities before <laughs> anybody else did.
Саме лише перебування у завіті з Богом,
Так.
Uh, just being in covenant with God, uh, out, outside of a, of a law, outside of that law of sin and death, he got to exist before that in a time where all he had to do was hear the voice and respond.
коли ще не було закону, закону гріха і смерті, йому пощастило існувати ще до закону в той час, коли потрібно було всього лише почути голос і відповісти. Почути голос, почути ведення Боже і зреагувати на нього, і саме в цьому полягає життя віри.
Hear the voice, hear the leading of, of God and respond to it. And that's what the life of faith is.
І що він почув тут?
And what he heard here in the fourteenth verse, uh, after Lot had separated from him, he heard God speak to him and say, lift your eyes, lift up your eyes now, look from the place where you are, Look north, south, east, and west, and all the land that you see, I give to you and your descendants forever.
У чотирнадцятому вірші, після того, як Лот розлучився з ним, він почув, як Бог звернувся до нього і сказав: «Зведи очі свої та поглянь із місця, де ти, на північ і на південь, І на схід, і на захід, бо всю цю землю, яку бачиш, я її дам навіки тобі та потомству твоєму.
So clearly he was standing in the right place at the right time.
Отже, очевидно, що він стояв у потрібному місці в потрібний час.
And that's what his, that present position, that current condition, that's what it was good for.
І той стан, в якому він був на той час, поточні обставини відповідали цьому.
That place he was standing in was the place that he could see his future from.
Те місце, на якому він стояв, було місцем, з якого він міг побачити своє майбутнє.
And, and really what he heard was his calling.
І насправді він почув своє покликання.
I'm calling you to be a possessor of this land.
Твоє покликання бути власником цієї землі.
I'm calling you to be a father of many nations.
Твоє покликання бути батьком багатьох народів.
I'm calling you to teach this to the generations that would come after you.
Твоє покликання передати це поколінням, які прийдуть після тебе.
This man heard his calling.
Цей чоловік почув своє покликання.
And, and in our mind, I think the calling has been, well, this is what God wants you to do.
І мені здається, що для нас покликання – це ось що Бог хоче, аби ти зробив.
But when you, when you call your dog, you call your pet, what are you doing?
Але коли ви кличете свого собаку, коли ви кличете свого домашнього улюбленця, що ви робите?
Come here. You're drawing him to you.
Ви говорите «ходи сюди».
That's what was happening in this man's life.
Ви наближаєте його до себе.
That's what's happening in yours. You get a glimpse of your future through the leading of the Spirit of God, through the voice of God, through the Word of God.
Ось що відбувається в житті цього чоловіка. Ось що відбувається у вашому житті. Ви отримуєте проблиск свого майбутнього через ведення Духа Божого, через голос Божий, через Слово Боже ви бачите, куди ви прямуєте.
You see where you're headed, and, and you, you cross over from that place of just drudging through life, just making your own way, and now all of a sudden, something's something, your future is drawing you
І від монотонного виконання своєї роботи, турування свого шляху ви переходите туди, де вас щось
Так.
towards what God's called you to do.
притягує, ваше майбутнє приваблює вас до того, до чого Бог
Now, that being the power
І сила,
покликав вас.
that's drawing will transform you into what you need to be to experience that future.
яка притягує вас, буде перемінювати вас на ту людину, якою вам потрібно стати, щоб пережити це майбутнє.
I don't, it, it, it just does, Jeremy.
Це просто відбувається.
It, it's Well, that's what the Word does.
Джеремі.
That's
Це те, що робить
Це те,
what it does.
Слово.
що робить Слово.
It's as empowering as it is anything else.
Воно дає силу, і не тільки Бог ніколи не говорив вам робити те, на що би ви не мали сили.
He never told you to do something without giving you the power to do it.
Пам'ятаєш, що сталося з учнями,
Добре сказано, і це правда.
And that's, you remember what happened to the disciples when Jesus first sent them out?
коли Ісус вперше вислав їх? Вони зібрались, і Він вислав їх подвоє.
They came together and, and he sent them out in groups of two.
І сказано, що Він дав їм владу над нечистими духами, над хворобами і недугами, і послав їх, кажучи: «Ідіть проповідуйте Царство Небесне».
It says he gave them power over unclean spirits and over sickness and disease. And he sent them out. He said, go preach the kingdom.
Сила, яка була потрібна для того, щоб діяти над хворобами і недугами, була в цьому слові.
Well, the power that they needed to operate over sickness and disease was in the word, go preach.
Ідіть, проповідуйте.
У цих словах.
Those, those words, any word
Ці слова, будь-яке слово від Бога
has the power of God in it to bring itself to pass.
має в собі Божу силу виконатися.
You don't have to make it work.
Ви не повинні змушувати його працювати.
You're in, you're instructed to let it work, allow it to work, give it first place in your life.
Вам дано вказівку дозволяти йому працювати, надавати йому перше місце в своєму житті.
Your action is whatever that word says for you to do, but it's the word that brings it to pass, isn't it?
Ви повинні робити те, що це слово говорить вам робити, але це слово виконується саме.
And there's a
Вірно?
І для опису цього є таке слово «благодать».
word for that. Oh, yeah.
Так.
The, the, the word of God to you is
Слово Боже до вас просочене, просякнуте, наповнене Його благодаттю, Його здатністю робити те, що лише Він може зробити.
saturated, full of His grace, His ability on your flesh to do what only He could do.
Воно таке велике, просто величезне.
So big. It is so huge. I'm, I'm, I'm completely convinced
Я абсолютно переконаний,
That the word that the Apostle Paul heard while he was in the third words that he had no way to say,
що слова, які апостол Павло почув, коли він був взятий до третього неба, слова, які він не міг вимовити людською мовою,
was the richness and limitless
були багатством і безмежністю Божої благодаті йому,
of God's to him, the murderer, a
тому, який був вбивцею,
Так.
self-confessed murderer in the presence of Jesus in a vision.
який сам визнав себе вбивцею у присутності Ісуса, у видінні.
The grace of God.
Божа благодать.
And he went to God to get the devil off of him, and the, and the Lord said, my grace is sufficient.
І він звернувся до Бога, щоб той заборонив дияволу, а Господь відповів: «Сину, моєї благодаті достатньо.
Так.
You get him off. He can't stand around that grace.
Ти прожени його.
You got what it takes.
Він не може перебувати у цій
Don't call me to do what,
Так.
благодаті, ти маєш все
what I've called you
Так.
необхідне.
to do. Yeah. Get
Не проси мене
Так.
in there and do it.
зробити те, до чого я покликав тебе.
That word was enough.
Іди вперед і роби це.
Так.
Цього слова було достатньо».
Oh, <laughs>
І він сказав: я був визволений з усіх моїх бід, хвала Богу.
Так. Хвала Господу. Ось що ти сказав вчора. Давайте знову розглянемо шістнадцятий розділ Євангелія від Івана. Мені здається, буде добре поговорити про це, бо що ми бачимо, як я вже сказав, Авраам у своєму житті отримує проблиск цих реальностей Нового Завіту.
What we saw happen, like I said, in the life of Abram, just a glimpse of these New Testament realities. What happened through Jesus was to take man back to a time when the only thing between God and his man was faith.
Те, що сталося через Ісуса, повинно було повернути людину назад у той час, коли між Богом і його людиною була лише віра, коли вони говорили однією мовою, коли вони розуміли один одного.
They were speaking the same language. They understood each other. God spoke, Abram understood it, said, okay, <laughs> just did it.
Бог промовив. Авраам зрозумів це.
He just did it.
Він сказав: «Добре», і просто зробив це.
That's all there is to say about the man. He just did it.
Він просто зробив це.
And the scripture tells us in Romans four that because he just did it, it was accounted unto him for righteousness.
От і все, що можна сказати про цього чоловіка. Він просто робив це. І Писання говорить нам у четвертому розділі послання до римлян, що через те, що він просто робив це, це було залічено йому у праведність.
Now, you and I have been made righteous because we heard the Lord. We heard grace come to us and say, you are redeemed.
І ми з вами стали праведними, тому що ми почули Господа, ми почули, що благодать прийшла до нас і сказала: «Ти відкуплений».
Grace said that to you. Before you had made Jesus the Lord of your life, before, before you had accepted his forgiveness, you had already been.
Благодать сказала це вам. Ще до того, як ви прийняли Ісуса Господом свого життя, до того, як ви прийняли Його прощення, ціна за вас вже була заплачена.
The price had been paid for you. Every man is redeemed. Now, is all, all, are all men living in their redemption? No. Only the ones that have responded to it.
Кожна людина відкуплена, але чи всі люди живуть у своєму відкупленні? Ні.
Only the ones that have entered into that conversation.
Лише ті, які відповіли цій благодаті, лише ті, які вступили у цю розмову.
And when grace said you're redeemed, and in response, faith said, I believe that.
І коли благодать сказала «ви відкуплені», у відповідь віра промовила «я вірю цьому».
I take it. I
Я беру
Я
receive that.
це.
приймаю це.
Це моє.
It's mine.
Я беру це.
Це моє.
They that receive
Ті, хто приймають дар праведності, як сказано в п'ятому розділі послання до римлян, будуть царювати в житті.
the free gift of righteousness in the fifth chapter of Romans shall reign in life. Mm-hmm. It also said through one man's death, death reigned, because death
Там також сказано, що через провину одного смерть панувала,
Панувала.
came upon all men.
тому що смерть прийшла на всіх людей.
But through one man's righteousness, righteousness has come upon all men.
Але через праведність одного праведність прийшла на всіх людей.
Well, are all men righteous?
Чи всі люди праведні?
No, only the ones that have received and responded.
Ні. Лише ті, які прийняли її.
Yeah,
І відповіли їй.
Так.
when death came, Satan, the Lord of death, when, when it came, he demanded every man die.
Коли прийшла смерть, сатана, повелитель смерті, висунув вимогу, щоб кожна людина померла.
Mm-hmm. When righteousness Came then after Jesus was raised from the dead.
А тоді, коли прийшла праведність, після того, як Ісус воскрес із мертвих, праведність прийшла на всіх людей.
Righteousness came upon all men. God demanded every man have a choice.
І Бог висунув вимогу, щоб у кожної людини був вибір, щоб людина мала право
He had the right to choose.
Він такий добрий.
вибрати. І це благодать, амінь.
Так.
І ви отримали те, що ви заслужили, а саме
You, you got what you deserve, which is death.
Так.
смерть.
But here, here's my grace.
Але ось моя благодать.
You can accept righteousness, and I'll treat you like you never sinned.
Ви можете прийняти праведність, і я буду ставитись до вас так, наче ви ніколи не зрішили.
It's almost
Це майже не піддається поясненню. Ми могли би зробити це.
We can do it. He gave us words to do it.
Він дав нам слова для цього, і це єдине у цьому житті, чим ми з вами повинні бути переповнені.
It's the only thing in this life that you and I should ever be overwhelmed by. When the Apostle Paul heard it, it couldn't be
Коли апостол Павло почув їх, їх не можна було вимовити.
Так.
But God gave him the anointing to speak it.
Але Бог дав йому помазання промовити їх і викласти у цій книзі.
And he got it in this book.
Так.
Amen.
Амінь.
Саме тому він сказав, я говорю
Yeah,
Так.
мовами
he got it in,
І він отримав їх з
більше, ніж будь-хто інший.
he got it
Це єдиний спосіб, який я знаю, щоб це висловити.
цього третього неба і виклав їх у цій книзі.
book. Yeah.
Так.
І скажу тобі, я такий, як ти.
And, and I tell you, I'm like you, man. The more of it I walk in, the more I want.
Що більше я живу в цьому, то більше я цього хочу.
And the bigger it gets, and the bigger it gets, the, the harder it is to wrap words around it.
І що більше воно стає, то важче огорнути його у слова.
Так.
І ти можеш говорити, говорити, проповідувати, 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 і воно все стає більшим, більшим і більшим.
And you can just talk and talk and talk and preach and preach and preach and preach, and, and it just gets bigger and bigger and bigger and bigger. I am so grateful for it that uh, it's my gratitude
Так.
І я такий вдячний за це.
is so big I can't express it any other way except in a language I never learned, which comes out of the, out of the Spirit.
Моя вдячність така велика, що я не можу висловити її інакше, ніж тією мовою, якої я ніколи не вчив, яка приходить від Духа Божого.
Have you ever experienced anything else in life that is simultaneously completely satisfying, yet leaves you hungry for more?
Чи щось інше в цьому житті може одночасно і в повноті наситити вас, але і викликати бажання мати це більше? Чи щось інше, крім Ісуса, насичувало тебе повністю, в той же час
Is there anything other than Jesus that has ever No.
Ні.
satisfied you completely?
залишаючи бажання
No.
Ні.
мати його більше?
Yet you're hungry for so much more. That's a miracle.
Це чудо.
When you, when other things, you get hungry for more when you get dissatisfied with them.
В той же час, залишаючи бажання мати його більше.
<clears throat> But with Jesus, you get more satisfied, and then you want more.
І це чудо. Що стосується інших речей, коли ви не насичуєтеся ними,
Yeah.
Так,
It,
ви хочете їх
так,
it, that's the reason it says, the Lord is my shepherd.
більше, але з Ісусом ви хочете його тим більше, чим більше ви насичені.
I don't have any want.
Саме тому Біблія говорить: Господь пастир мій, у мене немає
так. Амінь.
Take us through John
ніякої нестачі.
Отже, поведи нас до шістнадцятого розділу Євангелія від Івана.
sixteen here, and, and remember now that Jesus said this.
Пам'ятайте, це сказав Ісус.
This, this is the key to this success.
Це ключ до його успіху.
This, this is the key to living a life free from sin.
Це секрет життя, вільного від гріха.
Uh, we can live a life free from sin, but we have to invoke the, the righteousness clause in our covenant that says when we confess our sins, He's faithful and righteous to forgive us our sins and cleanse us from all unrighteousness.
Ми можемо жити життям, вільне від гріха, але ми повинні виконати той пункт праведності у нашому завіті, який говорить, коли ми сповідуємо наші гріхи, Він вірний і праведний, щоб пробачити нам наші гріхи і очистити нас від усякої неправедності.
So if we stay locked to that and we're following His voice, when we do miss it, stop and take care of it right then.
Якщо ми дотримуємося цього, ми йдемо за Його голосом. Коли ж ми хибимо, зупиніться і одразу ж все виправте.
Now, that's the, oh, <laughs> that's the precious blood of the Lamb.
І це – це дорогоцінна кров Агнця.
We walk in the light, in the blood, in the name.
Ми ходимо у світлі,
His success came
у крові завіту Ісуса, в Його імені.
because he said, I only say what I hear my Father.
І Його успіх прийшов, тому що Він сказав: «Я кажу тільки те, що я чую, говорить мій Отець.
I only do what I see my Father do.
І я роблю тільки те, що я бачу, робить мій Отець».
Тому благословення Господнє діяло
Therefore, the blessing of the law functioned perfectly because that's all he said and that's all he did.
досконалим чином. Адже саме так він говорив, і саме так він чинив.
Now, he did everything by faith because it's impossible to please God without faith.
І він все робив вірою, тому що Богові неможливо догодити без віри.
So everything he did was by faith.
Отже, все, що він робив, він робив вірою.
He had to step out on faith exactly like you and I do, praise God.
Йому потрібно було робити кроки віри так само, як і нам з вами, хвала Богові.
He didn't have foreknowledge of everything, because if he had, he wouldn't have needed any faith.
В нього не було жодного передбачення, в інакшому випадку йому не потрібна була б віра.
Mm-hmm. And he's a man.
І він син людський, він людина.
He's not walking in here as, as God.
Він не жив тут як Бог, він жив тут як Бог в людині.
He's walking here as God mm-hmm. in man. He's all God, all man.
Він повністю Бог і повністю людина.
Так.
Oh, my. Redemption. Whoa.
Так.
Відкуплення вимагало від
Yeah, yes, sir.
Так, так.
нього, щоб він жив тут як людина.
So, he set this up as the ministry of the Holy Spirit to the born-again believer, consequently, to every member of the body, his entire church, to give us a way
І він встановив це служіння Духа Святого народженому згори віруючому, відповідно, кожному члену тіла, усій своїй церкві, щоб дати нам можливість
to fulfill what he said, my, the works that I do shall you do also, greater works than these shall you do, because I go to my Father.
виконати те, що він сказав. Діла, які чиню я, і ви вчините, і більше від цих вчините, тому що я йду до свого Отця.
What did he do when he went to the Father? He sent the Holy Ghost to set us up where we could do.
Що він зробив, коли пішов до свого Отця? Він послав Духа Святого, щоб підготувати нас до того, щоб ми могли це виконати, дав нам своє слово, навчив нас, як це робити, і навчає нас у Дусі Божому, як втілювати це.
Gave us his word, taught us how, and teaching us in the Spirit of God how to walk like that. In the sixteenth of John's Gospel,
шістнадцятий розділ Євангелія від Івана, тринадцятий вірш.
verse thirteen, howbeit when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth.
Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину.
For he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear.
Бо не від себе говорити буде, але буде говорити, що почує.
Who does he hear that from, Jeremy?
А від кого він почує це, Джеремі?
He hears it from the Father.
Він чує це від Отця.
He shall speak.
І він буде говорити.
Now, now, can you hear? Incline thine ear unto my sayings, keep them in the midst of your heart.
Ви можете почути: нахиліть своє вухо до моїх слів, бережіть їх всередині свого серця, нахиліть своє вухо, поверніть своє вуха до мене, тому що Дух Божий має що сказати вам.
Incline my ear. Get your ear turned towards me, because the Spirit of God's got something to say for you. Is Jesus our Lord?
Чи Ісус наш Господь?
Therefore, is he responsible for uh, bearing fruit in our lives?
Отже, Він відповідальний за те, щоб принести плід у нашому житті.
Yes, he is. He's our Lord.
Так, Він наш Господь, Він наш Спаситель, Він той, хто нам дає вказівки, Він наш провідник.
He's our Savior. He's our director. He's our guide. He's, he's everything to us. He didn't put us in here to fail.
Він для нас все. Він не привів нас сюди, щоб ми зазнали поразки.
He put us in here to be a witness. Now,
Він поставив нас тут, щоб ми були свідками. Далі.
whatsoever he shall hear, that shall he also speak, and he will show you things to come.
Буде говорити, що почує, і майбутнє сповістить вам.
Lift up your eyes and look.
Зведіть очі свої і гляньте.
What are you doing? You're looking by faith.
Що ви робите? Ви дивитеся вірою.
I'm not looking at this junk. I'm looking through the junk.
Я не дивлюся на це сміття, я дивлюся крізь нього.
I'm, I'm looking, I'm, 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 I'm expecting to hear.
Я дивлюся, і я очікую почути.
I'm, I'm looking at Jesus.
Я дивлюся на Ісуса, я дивлюся на Слово, я дивлюся на майбутнє через кров Агнця, Його ім'я і Його силу.
I'm looking at the Word. I'm looking at the future through the blood of the Lamb and His name and His power. So now
Хвала Господу.
Алілуя!
He'll show you things to come.
Отже далі, і майбутнє сповістить вам.
Now look at this. He will glorify me.
А тепер подивіться на це.
What glorifies you, Jesus?
Він прославить мене. Що прославить тебе, Ісусе?
For he shall receive of mine and show it to you.
Бо Він візьме з мого і звістить вам.
Jesus gets glory out of you seeing what you need to see and hear what you need to hear.
Ісус отримує славу від того, коли ви бачите те, що вам потрібно побачити, і чуєте те, що вам потрібно почути.
He doesn't get any glory when I say, he ain't never speaks anything to me.
Він не отримує жодної слави, коли я кажу, він ніколи не розмовляє зі мною.
I just don't, oh, I wish God would talk to me, but I'm just a little nobody.
Я так би хотів, щоб Бог поговорив зі мною, але я лише нікчема, такий негідний, я просто...
I'm just unworthy. I just, oh, shut up.
Замовкніть.
Це показує його в поганому світлі.
Oh, it really doesn't bring any glory to God at all.
Насправді це не приносить Богові жодної слави.
Так.
That's just religious garbage.
Все це релігійне сміття.
But listen to what he said.
Але послухайте, що він сказав.
He'll glorify me.
Він прославить мене.
He'll receive of mine.
Він візьме з мого і вам покаже, вам звістить.
He'll show it to you. Oh, listen to this. <laughs> You ain't got guts enough to believe this, but I'm gonna read it to you anyway.
Послухайте. У вас не вистачить мужності вірити цьому, але я однаково прочитаю це вам.
<laughs> All things. Jeremy, how do you measure this?
Все, Джеремі, як ти це вимірюєш?
Jesus said the way you measure to be measured back to you.
Ісус сказав, якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам.
What does all mean? forty percent, ten percent, two percent, none almost.
Що означає все? сорок відсотків, десять відсотків, два відсотки, майже нічого?
No, all things that the Father has are mine.
Ні. Все, що Отець має, то моє.
Therefore said I, he will take of mine and show it to you.
Тому я сказав, він візьме з мого і звістить вам.
That's all that the Father has.
Це все, що має Отець.
Well, quit looking to anybody else, governments or employers, anybody as your source, as your future, as your life, as your joy, your happiness, everything.
Припиніть дивитися на інших. На уряди чи роботодавців, на будь-кого, як на ваше джерело, ваше майбутнє, ваше життя, вашу радість, ваше щастя, все.
No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Look up.
Подивіться вгору.
Oh, praise God, man. Get your eyes on the source yourself.
Хвала Богу, переведіть свої очі на саме джерело.
Так.
And he said, I have fixed it, son.
І він сказав, я це виправив, сину.
All the Father has is mine, and he'll take what's mine and show it unto you.
Все, що Отець має, моє. Тому я сказав, що він візьме з мого і звістить вам.
And I have authorized the Holy Spirit.
І я дав владу Духу Святому.
This is his calling, his ministry.
Це його покликання, його служіння.
When he gets there, he'll teach the whole thing to you.
Коли він прийде сюди, він навчить вас всього.
And you'll be in my position.
І ви будете в моєму становищі, ви будете вільні, щоб говорити лише те, що ви чуєте, говорить ваш Отець, і робити тільки те, що ви бачите, робить
You'll be, you'll be free to only say what you hear your Father say, and only do what you see him do.
Так.
He'll show you things to come.
Він.
Так.
Він покаже вам те, що має прийти, Він відкриє вам, що має настати, і Він дасть вам мир і
He'll let you know what's gonna happen. He'll give you the peace and joy right in the middle of the, the hurricane and, the, and all of it.
Так.
He'll supply you with such power of the blessing, you can replenish the whole, the whole neighborhood.
радість серед урагану та інших бурь. Він буде постачати вас такою силою благословення, що ви зможете наповнити нею весь район.
Так.
And if it was Jesus' calling to only do what he saw and to only say what he heard, you and I are partakers in that same calling.
І якщо покликання Ісуса полягало в тому, щоб робити лише те, що Він побачив, і говорити лише те, що Він почув, ми з вами є учасниками того ж покликання. Він зробив це не тому, що був Богом.
He did not do that because he was God.
Він зробив це, показавши приклад вам.
He did that as an example. Yes, he did.
Так, як муж, сповнений Духа
To show you. As a man full of the Holy Ghost.
Амінь.
Святого.
That's the way he did it. It's right there in the third chapter of the book of Hebrews.
Саме так він це зробив. Про це написано тут, у третьому розділі послання до євреїв.
Я хочу звернутися туди, тому що ми...
Just, no, I don't have time to finish it, but I'm gonna read it.
Ні, у мене немає часу закінчити це, але...
He said this in Hebrews chapter three, wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle, the one God sent, the high priest of our profession, Christ Jesus, the anointed Jesus, who's faithful to him that called.
Я це прочитаю. Він сказав так у третьому розділі послання до євреїв. Тому-то, святі брати, учасники небесного покликання. Дивіться на посланця, апостола, посланого Богом, і первосвященника нашого сповідання Ісуса Христа, помазаного Ісуса, який вірний тому, хто поставив його.
Well, now in the fifth chapter over here, it makes this statement that Jesus, in the tenth verse, is called of God a high priest after the order of Melchizedek.
Тут, у п'ятому розділі, є таке твердження, що Ісус, десятий вірш, був названим від Бога первосвященником за чином Мелхиседека.
Now, in the book, we, we read it yesterday in the book of Revelation.
Вчора ми читали одне місце в книзі Об'явлення.
We have been made kings and priests unto our God.
Ми стали царями і священниками нашому Богові.
We're partakers of that high priestly ministry, and we're supposed to be saying the same thing he says.
Ми учасники цього первосвященницького служіння. І ми повинні говорити те, що говорить Він.
How are you gonna say that if you don't hear what he says?
Як ви будете говорити це, якщо ви не чуєте, що Він говорить?
Це неможливо.
But he set us up, man.
Але Він підготував нас до
He
Так.
цього.
set us up for victory.
Він підготував нас до перемоги.
He set us up for triumph.
Він підготував нас до тріумфу.
He set us up to overwhelm the forces of Satan.
Він підготував нас до того, щоб подолати сили сатани.
We are the, we, we're the Holy Ghost gang in this earth, brother.
І ми є командою Духа Святого на цій землі.
We're the
Амінь.
Ми
body of Christ.
– тіло Христа. В нас була вкладена надзвичайна сила.
Overwhelming force has been invested.
Алілуя.
Hallelujah.
Алілуя!
Хвала Господу.
More than you can see any way to use.
Більша сила, ніж ви зможете коли-небудь використати.
And it's invested in His word.
І вона вкладена в Його Слово, вона вкладена в Його Дух, і це приносить Йому славу.
It's invested in His and it brings glory to Him when we
Хвала Господу.
Коли ми живемо в цьому, і ви промовляєте її, і це
speak it.
Амінь.
здійснюється.
Hallelujah.
Алілуя!
That done stirred me up,
Хвала Господу.
Це запалило мене, брате.
brother. But when you, when you stir these things up, the Spirit of God takes hold of you.
Коли ви розігріваєте ці речі, Дух Божий опановує вами. Приходить помазання, і це помазання розігріває, розігріває і розігріває так, що ви не можете замовкнути.
The anointing comes, and that anointing just stirs and stirs and stirs. You, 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 you can't hush, you can't keep your mouth shut.
Ви не можете стриматися. Ви хочете
Так, звичайно.
You tell everybody you know about it and get the chance to speak.
розповісти кожному те, що ви про це знаєте. Вам потрібна нагода говорити про це і
It's abundant life.
Це виливається з вас,
спостерігати, як це здійснюється.
Now you, now you're back where
переливається через край.
І ти
we started two
Так.
повернувся до того, з чого ми почали два тижні тому.
weeks ago.
Вірно.
I have come that you might have
Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з достатком.
have it your my live it the way I live.
Моє життя, живіть його так, як я прожив, сказав Ісус. Я приклад для вас. Починайте діяти.
Амінь.
Ми з Джеремі повернемо за хвилину.
Jeremy and I will be right back.
Багато хто з вас знає, що кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» є днем пожертвувань.
That was the instruction of the Lord that came to my grandfather, Brother Copeland, years ago, and he's been faithful to be obedient to that.
Саме таку вказівку Господь дав моєму дідусеві, братові Копленду, багато років тому, і він був вірним, щоб виконувати її.
And I want you to hear this in Galatians chapter six, verse six. It says, let him who is taught the word share in all good things with him who teaches.
Я хочу, щоб ви вислухали написане у шостому розділі послання до Галатів, шостому вірші. Тут сказано: а хто навчиться слова, нехай ділиться всяким добром з наставником.
Do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, that will he also reap.
Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те й пожне.
It says, let him who's taught the word share in all good things.
Тут сказано: хто навчається, нехай ділиться всяким добром, або можна сказати і так, хто навчається слова, реагує, відповідає на те, що він почув.
Or you could say it like this, let him who's taught the word respond to what he heard. If you will begin to treat every offering message that you sit in, every opportunity you have to give, if you learn to treat that as an opportunity to hear.
Якщо ви почнете ставитися так до кожної проповіді, до пожертвувань, яке ви чуєте, до кожної нагоди, яку ви маєте, щоб дати, якщо ви навчитеся ставитися до цього як до можливості почути, це мій шанс почути ведення Божого Духа.
This is my opportunity to hear from the leading of the Spirit of God. That's what my wife Sarah and I have learned to do with, with every, every opportunity we're given uh, to be a part of an offering, whether it's in one of our own meetings or a meeting that we're just a part of, we just say to each other, what's the Lord saying to you?
Саме так ми з моєю дружиною Сарою навчилися робити за кожної нагоди, коли ми беремо участь у пожертвуваннях, чи це на наших служіннях, чи на служіннях, де ми присутні, ми говоримо один одному, що Господь говорить тобі?
It's an opportunity to hear. And I, that's all I give you right now is the opportunity to go before the Lord and say, Father, would you have me get involved with what K C M is doing?
Це нагода почути. І це все, що я пропоную вам зараз. Нагода прийти до Господа і сказати: Отче, ти хочеш, аби я брав участь у тій роботі, яку виконує місія Кеннета Коупленда?
And if he says yes, then you just listen and you do your part. If he says no, then that's because he's got an assignment for you and your finances, and all you've got to do is hear and respond to what you hear.
Якщо він відповість ствердно, тоді прислухайтеся і виконуйте свою частину роботи. Якщо він скаже ні, тоді це тому, що в нього є інше завдання для вас і ваших фінансів.
Щойно ти згадав те, що є абсолютним імперативом для кожного розуму і мислення,
In everybody's mind and thinking, particularly mine.
особливо для мого.
I, that's the only condition that, that I want anybody to be giving and sowing anything into this ministry.
Це єдина умова, за якою я хочу, аби хтось давав і сіяв своє насіння у наше служіння.
But the thing of it is, he may not have you sow into this, but he, he must have you sow into somebody's ministry, because that's the way it takes root in your life.
І суть в тому, що коли він не спонукає вас сіяти у наше служіння, очевидно, що він спонукає вас сіяти в інше служіння, тому що саме так слово вкорінюється у вашому житті.
Так.
So if no, he said, well, Lord, who do you want me to sow into?
І якщо це так, скажіть: Господи, а кому ти хочеш, щоб я посіяв?
I'm gonna respond to what I've heard here, and God will bless you for it.
Я буду відповідати на те, що я чув тут, і Бог
Амінь.
Amen.
благословить вас за це.
<laughs> Praise God.
Амінь.
Now, if you'd like to have more information about our ministry and, and about the Lord Jesus Christ and about God's Word, the Bible, I want you just to write the address that's on your screen right now.
Хвала Богу. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
Father, I pray and receive the offering today in the name of the Lord Jesus.
Отче, я молюся і приймаю пожертвування сьогодні в ім'я Господа Ісуса.
Jeremy and I cut ourselves in agreement for the prosperity of your people,
І ми з Джеремі приходимо згоду стосовно процвітання Твого народу, здоров'я,
Дякуємо тобі, Господи.
the overflowing health and wealth and freedom and life to your people.
багатства, свободи і життя, які переливаються через край Твоїм людям в ім'я Ісуса.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Bud, thank you. Thank you.
Друже, дякую тобі.
Дякую тобі, це честь для мене.
Ah, it's been good, man.
Було дуже добре, і
Uh, every time I get around you,
Дякую.
щоразу, коли я в твоїй присутності, я розігріваю себе, хвала
stirred up. Praise God.
Хвала
Богу.
We'll see you
Богу.
До наступної зустрічі, і пам'ятайте, що Ісус
next time. Until then, remember this: Jesus is
Ісус є Господь.
є Господь.
Lord.
Jesus is the sweetest name I know, and he's just the same as his lovely name. That's the reason why I love him so. Oh yeah, Jesus is the sweetest name I know. And someday I'll see him face to face, to thank him for, for his wondrous grace, which he gave to me when he made me free. Then blessed Son of God, called Jesus. <laughs> Yeah. Just worship the Lord. Praise him and worship his name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Lord, you're so good. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus is the sweetest name I know, and he's just the same as his lovely name.
That's the reason why I love him so. Oh, Jesus is the sweetest name I know. That's the reason why I love him so. Jesus is the sweetest name I know. No other name, no other name, no other name like that name. Sweet Jesus. Thank you, Lord. Praise you, Jesus.